В цьому відео я буду виконувати ваші завдання в Age of Civilization 2. І так, по традиції австралієць вітає всіх, і перше завдання, яке я буду виконувати, це завоюй Польщу, граючи за Німеччину. Так, Німеччина, а ще мені сказано захопити держави Бенілюкса. Я думаю, я спочатку завоюю їх, а уже потім я піду воювати з Польщею. Тому вкачуємо все на зменшення утримання військ, а також на прибуток від податків. Ці війська ми переміщаємо от сюди, просто проскіпуємо. Все. Мобілізуємо ще ось тут війська, хоча для чого? І Люксембург оголошуємо війну. Завоювати Люксембург взагалі не буде проблем. А може й буде. Окей, тоді робимо ще мобілізацію ось тут. Все, ми перемогли, мирні перемовини, ми забираємо. Якби тут ще було що забирати. Робимо тут асиміляцію. Проскіпаємо, ну, ходів 5. Думаю, цього достатньо. Тепер ми робимо мобілізацію. Тому Бельгія, оголошуємо війну. В цілому завоювати Бельгію взагалі не має бути ніяких проблем. Так, ну тут моя вина, визнаю, тут в дійсності моя вина. Тепер ми атакуємо сюди і повністю довойовуємо. Все, мирні перемовини, забираємо усе і робимо асиміляцію. Так, знаєте, в цілому, мені здається, вже можна йти на Францію, але в завданні такого не було. Далі ми просто підсуваємо ці війська сюди. Так, я планую накопити тисяч 80 і робимо мобілізацію. І все, Нідерланди, ми оголошуємо вам війну. Атакуємо. Вони, так, в одній області вони нас перемогли. І все. Нідерланди. Точніше, можна сказати, ми завоювали весь Бенілюкс. Ось так. Треба зробити ще асиміляцію. Так, гроші закінчилися. І все. Асиміляцію ми зробили. Тепер війська, які у мене є, ми переміщаємо поближче до Польщі. Мені потрібно накопити 100 тисяч, бажано ще більше, щоб у мене не було проблем з мобілізацією. Так, робимо мобілізацію. Я, до речі, тут не можу так багато мобілізувати. Чому? Так, наступний хід. Повторна мобілізація. І в цілому цього достатньо, щоб почати війну. Єдине, знаєте, я чуть-чуть не встиг. 1 вересня вже було. Ну, вибачте, 1 вересня вже було. В цілому завоювати Польщу, граючи за Німеччину, це максимально легко. Ось так. Також ось тут атакуємо.
Так, у Польщі вже з'являються війська, тому ми ці війська переміщаємо сюди. Ось так зробимо. Тут ми чуть-чуть просунемося. Ну, можна навіть не чуть-чуть просуватися. Окей, тут у мене вже з'являються деякі проблеми. І в цілому, знаєте, мені цього вистачить. Мені цього вистачить. Ми завоювали не всю Польщу, просто із-за того, що я затупив. Коментар дня, щоби сюди попасти, треба просто написати якийсь коментар. Подивимося, може, саме твій комент потрапить у наступне відео. І так, наступне завдання я возьму з Ютуба. Квест «Об'єднай Балтію за Естонію в Балтійський Союз». Окей. Єдина проблема полягає в тому, що Естонія — це найслабша балтійська держава. Ну, вроді як. В цілому, по традиції робимо ось так, хоча це майже нічим мені не допомогло. В цілому, на початку, мені здається, потрібно просто прокачувати економіку. Ось, будувати порти, прокачуватися, просто якось прокачуватися. І проблема в тому, що мені потрібно буде робити дуже і дуже багато ходів. Ще один порт будуємо ось тут. Але в цілому це буде досить цікаво, тому що зазвичай я граю за дуже-дуже сильних держав, і я навіть не можу мобілізувати багато військ. В цілому давайте ми спочатку тут зробимо розмобілізацію, щоб пошвидше прокачувати економіку. Який регіон ми будемо прокачувати? Мабуть, ось цей ми будемо прокачувати. Інвестуємо все.
2000 років по тому.
Так, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Все, в мене є 100 тисяч. В цілому цього достатньо, щоб мобілізувати просто купу військ. Я це все зробив, щоб я зміг завоювати Латвію. Тому ми беремо Латвія, оголошуємо війну. Ці війська ми відправляємо в океан, а тут ми атакуємо по половині ось так. В цілому треба поспішити, тому що час у мене обмаль. Так, тут ми атакуємо по половині. Так, уже вони нас атакують, але нічого. Ось так робимо. Ось так робимо. Тут потрібно зробити ще мобілізацію. Мирні перемовини ми зможемо забрати. Чому? Чому не можна забрати усе? Я хочу усе. Це не чесно, я хочу усе. Чому? Дайте мені усе. Окей, робимо ось так. У мене перемир'я скільки? Скільки я не можу? 44 хода. Окей, 44 хода. Значить, що ми робимо? Ми тут робимо усюди асиміляцію. Зараз ми ці війська розпустимо. Все це для того, щоб потім довоювати Латвію. Мені треба зробити 50 ходів. За цей час я зможу накопити дуже багато грошей. Все, ми зробили купу ходів. Тепер ми тут беремо і мобілізовуємо війська. Так, все, війна закінчилася. Оголошуємо нову війну. Ну, вони вже нічого не зможуть нам зробити. Ми робимо.
На диво у них щось вийшло. Так, окей. Тепер ми атакуємо їх. От сюди ще атакуємо. Все. Латвія, забираємо усе. Чому я з першого разу не міг забирати усе, не знаю, а хотів би знати. В цілому дуже важливо тут зробити асиміляцію, тому що саме звідси я буду мобілізовувати війська, які будуть атакувати Литву. А ці війська ми поки що їх розпустимо. Ми зробимо ще приблизно 50 ходів. Ну, нормально, так знаєте, досить мало, досить мало. Тепер ми мобілізуємо війська. Зусюди, ми зусюди беремо і мобілізовуємо війська. Окей, наступний хід. Ось звідси мобілізуємо, звідси мобілізуємо, тут мобілізуємо, там мобілізуємо. Коротше, усюди ми мобілізовуємо війська. Так, наступний хід. Ми це все переміщаємо. Я, до речі, відчуваю, що цю війну я буду вести в кредит. Оголошуємо війну, атакуємо їх усюди. Чесно, я до цієї війни дуже довго готувався, тому я повинен це все дуже легко завоювати. Мирні перемовини. Не все. Знову не все у мене вийшло завоювати. В цілому дуже важливо зараз просто встигнути розпустити війська, тому що я просто не маю грошей. У мене немає грошей. Я бідний. Повстанці тут не з'являться, тому що я тут тримаю свої війська. Так, а тепер ми робимо асиміляцію. Знову робимо 50 ходів. І все. Тепер ми мобілізуємо війська. В цілому, єдине, мені здається, мені треба мобілізовувати війська з іншої частини Естонії. Знову оголошуємо їм війну. І сподіваюся, це останній раз, тому що я воюю вже купу разів просто. Я вже хочу їсти. Мені надоїло тупо час сидіти і грати в Age of Civilization 2. Так, сюди. Все, повністю завоювали. Слава Богу, слава Богу, у мене вийшло забирати усе. Робимо асиміляцію.
2000 років по тому.
Єдине, що Калінінград, він також входить в цей союз. Але щоб завоювати Росію, мені треба буде зробити ще 2000 ходів. Тому єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.